У Сумах мітингували колишні працівники Сумського машинобудівного об'єднання. Люди зібрались біля торговельного центру «Мануфактура», вимагали від місцевої влади і президента посприяти виплаті заборгованості по зарплаті. Подробиці далі.
Із плакатами, гучномовцями та хлібиною. Близько трьох десятків колишніх працівників Сумського машинобудівного об'єднання зранку зібрались у середмісті Сум.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб нагадати губернатору нашому міста Живицькому, виконавчій службі і тим, що ми є, проблема є, і треба цю проблему по виплаті вирішувати. Деякі наші мітингувальники повмирали, так і не дочекавшись виплат.
На заводі сорок років всього-навсього. Непреривного стажу. Більш ніде я не працював, тільки на заводі Фрунзе. І починав я станочником і закінчував я вже інженером першої категорії. Заборгували мені тридцять тисяч гривень.
Ми просимо створити круглий стіл з представниками нашої групи, облдержадміністрації і керівництва заводу для того, щоб вони виробили план виплати заборгованості.
Учасники кажуть, до цього мітингували понад десяток разів. Нині, крім плакатів, записали відеозвернення до президента.
Не просимо, а вимагаємо втрутитись і забезпечити законність на території нашого міста. Інакше немає сенсу в такому президенті.
За півгодини рушили вулицями міста. Дорогу цього разу не перекривали. За п'ятнадцять хвилин прийшли до будівлі обласної адміністрації. Об одинадцятій до людей вийшов заступник голови обласної адміністрації Тарас Савченко. Сказав, тристороння зустріч відбудеться не раніше дванадцятого жовтня, бо до неї треба підготуватись.
Облдержадміністрація готує, готує листи на міністерство, на територіальний підрозділ Мін'юста і готує лист відповідно на виконавчу службу, щоб нам надали деталі. Тристороння зустріч, яка включатиме, по-перше, ваших представників, які делегувала, скажімо, та робоча група, з якою ми спілкувалися минулого тижня. Далі друга сторона – це представники державної влади, облдержадміністрації. І третя сторона – це представники безпосередньо заводу, як ес ен ве о «Інжиніринг», так і ес ен ве о «Фрунзе». Значить, і крім того, ми запросимо силові органи і юстицію.
На початку дванадцятої люди розійшлися, хлібину ж віддали посадовцю.
Ці хлібини – частинка кожної людини, їхні сльози, їхні надії. Передайте, пожалуйста, Живицькому.
Діана Крахмата, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
За інформацією речника Нацполіції області Володимира Кузьменка, порушень правопорядку під час мітингу не зафіксували. І Суспільне намагається отримати коментарі від виконавчої служби щодо динаміки погашення зарплатних боргів. За реєстром Міністерства юстиції підприємство заборгувало понад сто дев'яносто шість мільйонів гривень. Це сума за виконавчими листами, їх майже чотири тисячі. Загальна ж сума заборгованості на кінець вересня була понад двісті двадцять мільйонів гривень.
Сам президент України має певні можливості посприяти і позитивно вирішити це питання. Можливо, у нього є певна репутація. Складно сказати, що має обов'язок, але посприяти він, я, я так розумію, може. Таких прямих повноважень, щоб зобов'язати, наприклад, виконавчу службу там, щось зробити президента, я так розумію, немає.